Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися коротким словом підбадьоренням. Я вірю, воно буде своєчасним і підбадьоренням для тих, хто приєднається до перегляду. Хто з вас пам'ятає двадцять третій псалом? Господь то мій пастор, тому в недостатку не буду. Знаєте, що в цьому псалмі є дивовижна обітниця, яка вкрай важлива для нашого спокою, для того, щоб ми ходили в вірі. Твій жезл, твій посох, вони мене заспокоюють. Що таке жезл і посох? Жезл, він і служив посохом. Пастухи, які пасли овець, вони доглядали за отарою, використовуючи посох. Тобто вони направляли посохом своїх овець. На цьому посоху у них були зарубини, тобто відмітки того, що в їхньому житті відбувалося. І коли Давид говорив «твій жезл, твій посох, вони мене заспокоюють», він мав на увазі, що, дивлячись на свій жезл, він пригадував все дивовижне в своєму житті, всі чудеса Божі. Він робив зарубину після кожного чуда, після кожної дивовижної, дивовижного вияву Божої слави. Ну, скажімо, він розірвав пащу лева, повернув овечку в стадо. Можливо, побив Голіафа. Ну, вже після побиття Голіафа він не був е, пастухом овець. Але, скажімо, будь-які чудеса в той час, коли він ще був пастухом, вони фіксувалися саме зарубиною на пососі. І коли ми беремо наш особистий посох і дивимося на славні чудеса, які Господь робив у нашому житті, ми заспокоїмося, знаючи, що попереду нас чекають перемоги. Адже Господь вірний. Він як колись допомагав, так і в майбутньому буде допомагати. Він не змінюється в своїх бажаннях допомогти своїм дітям. І я сьогодні вас закликаю, майте свій жезл. Запишіть в зошиті, запишіть собі в телефоні, в записнику, запишіть на скрижалях свого серця все, що Господь дивовижно зробив у вашому житті. Адже це відповідний період часу заспокоює ваше серце. Якщо ви почнете пригадувати всі дивовижні події свого життя, в яких Господь брав участь, в яких Господь воював за вас і допомагав вам пройти складні випробування в своєму житті, то я вам скажу так, ви заспокоїтесь. Ваша віра приходить в правильний тонус. Ви згадуєте всі ласки Господні. Я вам скажу, що більшість християн сьогодні зайняті деколи навіть хорошими справами, служіння, а деколи занурюються в якісь суєтні справи цього світу і забувають про ті величні славні діла минулого, тих днів, коли Господь доказував свою вірність, коли Господь показував себе як той, хто захищає, як той, хто провадить, як той, хто забезпечує. Браття та сестри, давайте сьогодні будемо тими, хто робить для себе відмітки. Матимемо свій особистий посох, який заспокоїть нас в потрібний час. Ось. І причина для подяки Богу завжди в нас знайдеться. І я молюся сьогодні, щоб ви пережили чудо Божого відвідання. І щоб це чудо стало причиною чого? Причиною наступної зарубини. Причиною е, вияву Божої слави. От зараз я буду молитися за вас. І я вірю, що чудо по цій молитві станеться. Якщо у когось головний біль, сердечний біль, можливо, втома, депресія, страх, просто приймайте цю молитву. В ім'я Господа Ісуса Христа я наказую всім хворобам. Я наказую духу страха, я наказую всьому, що руйнує розум, організм, е, тіло, життя цієї людини. Я наказую забратися всьому цьому геть. Іменем Господа Ісуса Христа. Я проголошую зцілення, я проголошую ваше, ваші обставини, вияв Божої мудрості, Його слави, Його сили. Іменем Ісуса Христа будьте зцілені, будьте вільні. Нехай Господь буде возвеличений і прославлений цією молитвою в ваших обставинах. Амінь. Тепер у вас буде нагода дякувати Господу. Подякуйте Господу за Його милість. І ви побачите, що навіть ця молитва, вона спричинила свій добрий вплив на ваше життя. І якщо ви отримаєте своє чудо, напишіть мені, напишіть в коментарях, зробіть собі відмітку. Господь допоміг, Господь підтримав, Господь піклується про мене. І нехай це буде вам згадкою в майбутньому. Але я впевнений, що ви маєте багато чудес. Якщо ви дивитесь таке відео, ви маєте що розповісти про, про добрість Божу, про Його благість. Пам'ятайте про це. І це буде тримати вас в радості і в мирі Божому. Вам Божого благословення і до наступних зустрічей, дорогі.